Добрий ранок, YouTube. Сьогодні будемо знімати відос по їжі. Мабуть, більше всього запитів саме таких було. У нас на сьогодні, виходить, місяць до змагань. Вчора був відбір на Кубок світу. Ми його, звісно ж, пройшли. Я, моя команда. І будемо через місяць виїжджати, вилітати. Спочатку виїжджати, потім вилітати. Зараз я покажу вам, як виглядає мій день по їжі. Сьогодні день вихідний, сьогодні неділя. Ми зараз будемо їхати на Дружбівський кар'єр. Тому їжа буде в судочках. Я її вчора приготував. Ну, як в судочках не вся. Зараз буде ранковий прийом їжі, я його покажу, як в процесі. Коротше, зараз все покажу. Так, ну у нас буде мало світла, тому що я почав знімати із світлом і була ось така залупа. Покажу. Так, ранковий прийом починається з крем-рис GymBeam. Він мені більше всього подобається, і не тільки тому, що GymBeam мої спонсори, а тому що він дуже, доволі плотний. Мені все решта, що я пробував, не заходило через те, що ну, все як соплі, знаєте, було ну, занадто м'ягеньке, занадто жиденьке. Звісно, да, можна кількістю води все регулювати, але все ж таки по консистенції більше всього мені зайшов цей. Буде 80 грам, 81. Ну, ми запишемо навіть цей 1 грам. Це прямо обов'язково і принципово. Записувати все до точності. Бо, знаєте, там грам, там 5 грам, і за день потім виходить все ж таки зміни. Сьогодні на 5 більше, завтра на 5 менше, це не ок. Дуже важлива динаміка, дуже важливо врегульовувати, тримати постійно, чітко вагу їжі. Просто крем-рис готується дуже просто, тому в мене зараз майже весь раціон з нього. Але так як вчора ми готували на сьогодні заздалегідь, зараз 6, майже 7 ранку, 6:54, ми домовились виїжджати о 7, тому, як бачите, я, як завжди, прекрасно встигаю. Я змішую до ось такої трошки грубуватої ще форми, тому що кожного разу, коли ти додаєш сюди ізолят, У мене в таких от баночках з-під концентрату, тому що я ізолят в мішках замовляю там по 2,5 кг. А це смак білий шоколад. З чим там? Білий шоколад з малиною. Зараз ми ще додаємо чорний шоколад, заміксуємо. Сумарно нам треба 50 грам ізоляту. До речі, 50 чітко. І сюди ж зараз залетять фруктики. Із фруктиків сьогодні буде банан по двом дуже важливим причинам. Перша – це тому, що він багатий на калій, а друга – тому що крім банану вдома з фруктів нічого зараз немає. Оп. Такий просто скромненький ножик для фруктів. І так, по фруктам у нас 100 грам на добу. І, як правило, я все кидаю в ранковий прийом їжі. Ну, зараз 89, як можна помітити, 87 точніше. А ось так виглядає сніданок. Ну, як бачите, це вже все перемішав. Тобто в мене чомусь в інстаграмі залітають питання, а як ти їси сухий протеїн? Ну, друзі, ніяк. Ну, типу, хто його буде їсти сухим? Коли з приводу консистенції я залишав таку доволі ще відносно густу консистенцію крем-рису, тому що коли додаєш протеїн, консистенція стає більш такою рідкою. Взагалі, по логіці речей, протеїн сухий мало бути навпаки, да? Але ні. Я так підозрюю, що стає більш рідкою через додатки до ізоляту, які не дають йому триматися в комочках, знаєте, як колись дуже древній протеїн, хто тут є в мене там близько 30 років і старші, я думаю, пам'ятаєте. Той протеїн, який був не з самих таких дорогостоящих, він брався комочками. В общем, так виглядає це місиво. Зараз кушаємо і їдемо далі.
Звісно ж, добавочки. Сніданок — це два судочки, два прийоми їжі з собою. Тут овочі і ще трохи фруктів. Це не все моє, мої тут тільки овочі. Як бачите, а в цих судочках є дуже прикольні такі слоти, тобто можна розділяти їжу. І це все поїде в такий от холодильник сумочці. Тобто, багато разів говорив, і ви, в принципі, багато тут таких свідомих по їжі. Абсолютно не проблема взяти з собою навіть на відпочинок, навіть на такі незаплановані доволі поїздочки. Ми це не особо планували, ми вчора вирішили. Просто готуєш з собою і ти повністю забезпечений їжею. Тобто це про вибір. Ще візьмемо з собою, пожалуй, парочку енергетиків. І поїхали. Якщо що, дистанція така не тому, що я долбойоб, а тому що попереду це мій брат, і ми так постійно їздимо. Тільки нам важливо, щоб ззаду був я, якщо що, тому що коли ззаду він, він тримає довгу дистанцію, бо він любить ззаду в мене в'їжджати. На мотику, наприклад. Що за модель? На, ти що, дочь Snoop Dogg. Батько знає, що ти їдеш в Житомирській області?
Баті похуй.
Сфоткала? Щойно, не буду говорити де, це неважливо. Нас зупинили на блокпосту. <laughs> І це було дуже забавно. Ну, типу, мої документи там глянули, там, само собою. Ну, типу, я не займаюся цією херньою, типу, причина зупинки в даному випадку, тому що, ну, такі позитивні мужички стояли, це було очевидно. Просто глянув документи, але мені здається, що їх можна було і не показувати, бо весь діалог, який йому був цікавий, це, типу, а що їсте? Я такий дивлюсь на нього, типу, тобто, він такий, ні, ну я от, типу, тільки повернувся, ну, військовий, я так розумію, що воював. Каже, дуже схуд, і от мені цікаво, типу, як набрати. <laughs> Стояв його там вже задні мужички, які там інші машини перевіряли, такі, типу, там, що в чому вопрос? І такий, та не задрачуй, я консультуюсь тут. <laughs> Це було доволі потішно. <laughs> Тепер вообще трохи контрасту того, по яким дорогам зараз, <laughs> порівняно з попередніми. Ну, ми вже майже доїхали, тому і такі дороги. Я знаю точно, ну як знаю, я там не був, але були мої знайомі і знаю, що цей кар'єр класний. Вам сподобається. Ще не дуже сонячно сьогодні, але там десь сонечко щось намагається, тому воно буде і буде точно красиво. Алло. Це буквально сама пильна дорога во всьому мірі. Нічого не нагадую?
Сподіваюсь, коли ми будемо йти на так, моя машина не отут. Тільки оця, блядь, палка, що вона тут стерчить. І це тільки цей, а там он далі обрив іде.
Та там нічого стрьомного.
Отака зручна сумочка. До речі, дуже радив би вам. Вони раніше були ще більші, тобто вони є ще з такими, типу як з боковими відсіками, куди можна позакидати їжу. Так, тут не тільки моя їжа, я вам її показував зранку. Це буде курочка 200 і 100 в сухому рису. Ну, як бачите, його тут в готовому значно більше. Поставлю сюди, щоб воно впало, і дай покажу, на який обривчик. Якщо воно звідси звалиться, буде ось така от історія. <laughs> Ну як же тут красиво. Тримай. В общем, ще до цього, до речі, що я зранку не сказав, буде, до речі, будуть добавочки з собою, от в таких от слотах.
Зручних. І сіль. Сіль, звісно, я зважую. Я зважую просто, я готую без солі і зважую на день. У мене наразі 15 грам солі, яку я використовую просто потім. Ну, її тільки так можливо рахувати. Ти її не порахуєш особо в готовці. Ну, звісно, можна засипати ще поки готуєш, але то так собі історія з однієї простої точки зору, що ти поки готуєш, вона, та сіль може десь там на сковородці, на грілі, на кастрюльки залишитись. А так вся сіль, яку тобі треба скушати, тобі. В общем, буде зараз такий прийом їжі, плюс ще будуть овочі, я їх також показував на цьому класному місці. Дуже блакитна вода. От, типу, те, що ви зараз перед собою бачите, це зовсім, ну, зйомка без фільтрів. Просто, ну, я не обрабатую. Ви можете побачити, що отак от монтується все на скору руку доволі. Такий формат, і він дуже кайфовий. І, ну, просто справжній. І, як бачите, справжня красива блакитна водичка. Мені смачного. Зараз будемо всі кушати і підемо ще позабавляємося, як діти, попригаємо, знайдемо якийсь інший обривчик. І все, далі не йдемо, виходить. Ми були б не ми, якби ми не вирішили поїхати на тренування. Ми зараз ганяли на кар'єр, він 230 кілометрів від Києва. Красиво, капець, як ви бачили. Я не зняв каву, вона вже випита. І батончик протеїн 33 на заправочці його зацепив. І я провтикався там трошки з грамовкою, я потім ввечері все розкажу по рису. А судочок з'їв тільки один, а другий вирішив, ну як вирішив, в принципі, він мені поки не потрібен був, але я вирішив його змінити, скоріш за все. А може ні, може його скушаю. Або картошку. Коротше, це трошки пізніше. Зараз їдемо на тренування. Тренування знімати не буду, там чисто кадрів отак от накидаю, який я красивий, який я накачаний, який я можу підіймати. Тому що тренування рук я недавно знімав. Я залишу посилання в описі до цього відео. Погнали! Ну і, звісно, що обов'язково, я не знаю, який це вже по счету енергетик за сьогодні. Не знаєш?
Третій, по-моєму. А, ні.
Не знаю. А, ні, у мене стой, у мене другий, і цей ми пополам п'ємо, я той Владою дав.
П'ятий. <laughs> А.
Поки згадав, я сьогодні знову без мікрофонів, мені було їх налаштовувати. Так як я для багатьох гід в спортивну травматологію, ви можете бачити, що постійно з налокотником тренуюсь. Це не по трицепсу, раніше мій трицепс турбував саме сухожилля трицепсу в місці кріплення до кістки. Зараз не турбує, я до лікаря ходив, а він мені сказав, що там все прекрасно і в цілому просто запалення. Тільки сходив до лікаря, він пішов у відпустку до вересня. Через 2 дні у мене почав боліти, зараз вам нащупаю, ось цьому. Ну, по суті, на кістки. Почала така точечка постійно, точечно боліти. І, ну, таке враження, що саме на кістки. Воно, як тільки запалилось, я думав, що взагалі суглоб. Думаю, боже, якийсь вже артроз, який не хотілося би. Але ні, це, ну, от трошки запалення зійшло, я зараз уже розумію, що це супінатор, сухожилля супінатора. Я не перевіряв, як тільки мій лікар вийде з відпустки, я відразу піду до нього. Але, ну, знаючи анатомію, я давайте ось тут вам зараз на картинці покажу. У мене є там приложуха, я думаю, що там я знайду супінатор. І ви можете побачити в місці кріплення до кістки, одного з кріплень. Він у мене запалений. Я сподіваюся, що там немає ніяких надривчиків, як я міг би зробити. Але все може бути. І зацініть офігенну футболочку. Від GymBeam, до речі. Тут можна побачити, да. Мені подобається. Обожнюю оверсайз, є там ще маєчки, але я завжди тренування починаю в футболках. Уже як звичка. В общем, я погнав далі. До чого я це все сказав? Як тільки точно знатиму, що там за проблема, я вам маякну і розкажу, що з цим робити. Тому що ті травми, з якими я стикаюсь, ну, я не люблю слово травми, давайте так, ті там запалення, проблемки, надривчики, з якими стикаюсь, я точно знаю, що тут знайдуться люди, в яких там щось болить, ти не знаєш, що болить. На своєму прикладі, на жаль, деякі із травм можу вам розказувати. Тому слідкуйте. Ну, або ж, знову ж таки, ви можете ще запитати, що у вас турбує, що у вас по травмам. Взагалі, весь цей шлях, який наразі є тренерський, починав із реабілітації, працював реабілітологом з самого початку. Тому, якщо я з чимось стикався, або там мої якісь знайомі, я зможу розповісти. Можливо, не знаю, про це окремий навіть відос зняти. В общем, задавайте питання по травмам. На жаль, це така історія, яка в нашому спорті присутня, має місце бути. Не хотілося б, щоб мало, але має місце бути. На що зможу відповісти, я відповім.
Ще й знову введень, перестав вмикати тренування. Вмикаю секундомір, точніше таймер. Так абсолютно не встигаю ні на що відволікатись, тому що, власне, запіщав, робимо підход. Дуже-дуже корисно для мене конкретно. Тобто рахувати, скільки там калорій я трачу на силовому, мені особо, ну, не треба, не цікаво. Я включаю, дуже-дуже тихо буде, точніше гучно. Я вмикаю тільки на кардіо, щоб відслідковувати ЧСС. Так, все ж таки вирішив нічого не змінювати на останній прийом їжі. Те, що я прорахувався в вуглеводах, ну як прорахувався, не прорахувався, а вам сказав не так. Я вам сказав, що от в цих судочках, що я кушав біля водички, і ось це, що я з собою брав, я його зараз і з'їм. Що тут 100 грам, тут не 100 грам, тут 80 грам, і в тому також. І ще в тому було 5 мл масла, в цьому буде 10. Я все-таки додам, ну просто щоб жири закрити. І по білкам ще буде, не буде, точніше, а був протеїновий коктейль. А після тренування я його зробив просто вдвічі більшим по порошковому білку, щоб добрати білок. Я напишу зараз, який в мене вийшов БЖУ на весь день, за весь день. І ще до цього, пожалуй, також овочів додам, як до минулого. І по факту ось так. Їжі зараз мало, для мене це дуже мало. Ті, хто за мною давно слідкує і знають, як я веду спортик і веду сам себе, ви знаєте, що це для мене не типово мало. Але і часу на підготовку мало. І є жир. Тому. А треба наразі робити так. Да і на змаганнях буде цікавіше, буде інша підводка, буде все інакше. Це все потім покажу. З вас лайк, Накидайте, якщо вам цікаво, що вам цікаво в подальших відосах. Ну, просто щоб в мене були якісь ідеї. В мене то вони постійно і самі виникають, але знову ж таки від вас буде також круто. Дякую за увагу. Пока-пока, я кушать.